Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання. Вивчення зірок. Ісаїя 40:26. Підійміть у височину ваші очі і побачите, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом. У 2021 році, після багатьох років напруженої праці, в космос був запущений телескоп Джеймс Веб, розташований за 1,5 мільйони кілометрів від Землі. Він допомагає людям досліджувати далекий космос, вивчати зірки та інші дива Всесвіту. Це насправді дивовижний зразок космічних технологій. Якщо з ним все буде гаразд, ми отримаємо чудові фотографії, а також багато нової інформації. Але місія цього телескопа не є новою. Пророк Ісаїя говорив про вивчення зірок тисячі років тому. «Підійміть у височину ваші очі й побачте, хто те все створив. Той, хто зорі виводить за їхнім числом», писав він. Щоночі вони говорять про Творця, який дав початок нашому неосяжному Всесвіту і незліченним світилам, що безмовно прикрашають нічне небо. І сам Господь вирішує, скільки сяючих небесних тіл там має бути. Вираховує він число зорям, і кожній з них дає ймення. Коли людство запускає складні космічні апарати для дослідження Всесвіту, ми із захопленням стежимо за їхніми відкриттями, тому що всі вони вказують на того, хто створив сонячну систему та все, що знаходиться за її межами. Так небо звіщає про Божою славу. Що Всесвіт говорить про Бога та Його творчу силу. Які думки і почуття наповнюють вас, коли ви думаєте про Його могутність? Помолимось. Небесний Отче, дякую за дивовижний Всесвіт, який Ти створив для нас. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний». Поділіться з нами вашими думками, коментарями та свідоцтвами на наших сторінках у Facebook та Instagram.